Приблизно п'ятдесят дітей-переселенців із батьками відпочили на пікніку на одній із ферм Ківерцівської громади. Діти провели час на пасовищі, каталися на конях, а після цього смакували пловом. Лілія Зус виховує десятьох прийомних дітей. З ними на Волинь приїхала із Лисичанська Луганської області. Нині живуть у селі Угринів Луцького району.
П'ятеро маленьких ходять в дитячий садок, п'ятеро ходять до школи в селі. Діткам дуже весело, вони погуляли, погода дуже гарна.
Сім'я Набока – Олександр, Катерина та їхня донька Настя переїхали з Харкова до Ківерців у березні.
Волинь нам дуже сподобалась.
Гарні люди. Нам подобається, але хочеться додому. Мені все сподобалось. Природа, свіжий воздух, звірі.
одинадцятирічна Софія з Покровська Донецької області. Дівчинка каже, що на Волині відчуває підтримку і допомогу, а також ділиться враженнями про пікнік.
Тут багато тих людей, які можуть підтримати. Ну, тут багато тої допомоги. Тут, ну, мені тут дуже подобається. Я бачила сьогодні багато вівць, взагалі стадо було. Мені дуже сподобалась дорога довга, але вона того коштувала.
Частування дітям плов приготував фермер В'ячеслав Зінкевич.
А це найкраща страва, якщо взяти на велику кількість людей, то, то найкраще, тому що рис вбирає в себе два з половиною рази більше, ніж він важить. Тобто, якщо ми беремо кілограм і даємо, робимо плов, то він вже потім важить два з половиною кілограми. Тут порції на сто п'ятдесят — сто вісімдесят людей.
На пікнік, який назвали «Тепла волинська осінь», переселенців із дітьми запросив один із благодійних фондів Ківерцівської громади. Керівниця Наталія Кушніро розповіла, з усім необхідним перевезенням, частуванням, розвагами допомогли благодійники. Наступний благодійний захід планують для бійців, які перебувають на лікуванні, до Дня захисників та захисниць України. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.